Резонансна справа про корупцію під час закупівель дронів та РЕБ. Суд залишив під вартою народного депутата Олексія Кузнєцова та колишнього очільника Луганської ОВА Сергія Гайдая. Обоє, стверджують у НАБУ, були причетні до схеми, за якою дрони та РЕБи нацгвардійцям продавали за завищеними цінами. Ще кільком затриманим у цій справі запобіжний захід обиратимуть сьогодні. З деталями кореспондент ТСН Олександр Романюк.
Тримання під вартою або більше 8 мільйонів гривень застави. Такий запобіжний захід обрав Вищий антикорупційний суд народному депутатові Олексію Кузнєцову.
Визначити підозрюваному Кузнєцову Олексію Олександровичу заставу у розмірі 2643 прожиткового мінімуму для працездатних осіб.
Кузнєцов – один із фігурантів справи про можливу корупцію під час закупівлі засобів РЕБ та БПЛА для Нацгвардії. За версією детективів НАБУ, він був у злочинній групі, що штучно завищувала ціни на обладнання. В середньому, кажуть, націнка складала до 30%, і це вилилось у 1,2 мільярда гривень збитків держави під час купівлі РЕБів і в понад 3 під час купівлі БПЛА. Гроші, твердять прокурори, учасники оборудки нібито ділили між собою, тому просили для нардепа перебування у СІЗО або 30 мільйонів гривень застави. Пояснювали, така велика сума, бо той нібито може впливати на слідство. Сам Олексій Кузнєцов звинувачення заперечував.
Тримання під вартою, ми вважаємо, це найбільш обґрунтований запобіжний захід, який може запобігти всім ризикам.
Подальша дія захисту – це апеляція. Нам здається, що ми зможемо зменшити суму застави орієнтовно до 2 мільйонів гривень.
Майже ідентичний запобіжний захід обрали і для колишнього очільника Мукачівської РДА Сергія Гайдая. За версією слідства, він був одним зі співорганізаторів оборудки і координував дії учасників. Його ж захисники твердять, чимало діалогів у матеріалах справи неповні і викривлені, а їх підзахисний натомість усіляко сприяв слідчим діям.
Немає такої людини, не існує в природі, з якою би я домовлявся про завищення будь-яких.
Захисники Гайдая наполягали на особистому зобов'язанні, але суд також лишив його під вартою, а суму застави визначив у 10 мільйонів. Ще більше, аби вийти на волю, доведеться заплатити керівнику компанії, яка виготовляла БПЛА, майже 15 мільйонів гривень. А от представниці компанії-постачальника дронів суд цю суму зменшив до 2 мільйонів, однак теж узяв під варту.
Підозрюваний або заставодавець мають право в будь-який момент внести заставу.
Одним із останніх запобіжний захід обрали для Василя Мишанського. Командир військової частини, кажуть слідчі, отримав 250 тисяч гривень хабара за підписаний контракт із завищеними цінами. Військового суд теж залишив під вартою.
Сторона захисту ухвалу задовольнила.
Поки що жоден із фігурантів не вніс застави. Рішення Вищого антикорупційного суду обіцяють оскаржувати. Олександр Романюк, Андрій Хлус, Іван Павлович, ТСН 1+,1.